Всім привіт! Знаєте, я, як зазвичай, перед проповіддю, коли кажуть, що треба підготувати післання, я питаюся: Господь, а яка буде тема? І от цього разу я теж запиталася і почула в думках відповідь «діти». І я дуже здивувалася назві цієї проповіді. Думаю, як я про це буду говорити, що треба про це сказати. Але ми сиділи от з братами і сестрами за столом, і Господь скерував, про що він хотів би сьогодні, щоб я поділилася. І от Матвія 18:2. Тоді він покликав до себе дитину, тобто Ісус покликав до себе дитину, поставив перед ними і мовив: «Істину кажу вам, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти серцем своїм, то ніколи не війдете до Царства Небесного». І от нам потрібно змінитися і стати, мов діти, серцем своїм. А чим відрізняється дитина від дорослого? І от в дітей в них зазвичай в них немає досвіду, в них немає багажу чужих думок за життя зібраних, і вони безмежно вірять своїм батькам. І коли діти дорослішають, вони зазвичай набувають закони і мислення цього світу. То, в чому вони перебувають, те вони впитують. І зазвичай це не Божі думки, бо не в Божій сім'ї зростають. І в дорослих серцях часто заздрість, влада, бажання, щоб їх поважали. Але в дітей такого немає. Вони не встигли цього набути за життя. Вони як чистий лист. І як нам, будучи дорослими, стати цим чистим листом? Для цього нам потрібно побачити все гріховне і все грязне, оті чорні чорнила, які пишуть по цьому чистому листку, от заляпані ці чорнила на листку, їх всі побачити на хресті, бо Христос прибив їх, і вони всі мертві, і не мають сили і влади. І, знаєте, будуть ті, хто захоче переконати, що це не так, що чорнила, вони не змиті кров'ю Ісуса Христа, і що ваш листок не білий, <laughs> не чистий, а заплямований. Але в друге послання до Коринтян 3:2 пише: «Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця». І от цей новий чистий лист, на якому пише Дух Святий. І є такий приклад. От, наприклад, коли тобі залишили будинок і в тебе є документи, що він тобі належить. Але хтось тобі приносить підроблені документи і показує, що це не твоя власність, або такий якийсь пунктик, ти можеш нею користуватись лише через 10 років. І якщо ти ніколи не бачив цього справжнього документа, або забув, де його поклав, забув його зміст, ти з легкістю повіриш цій брехні і цій підробці. Тому потрібно перечитувати цей документ, щоб бачити всі пункти і умови, і щоб ніхто не зміг тебе переконати у брехні.
І це і є оновлення розуму, коли ми читаємо Слово, наповнюємось ним і віримо, і звіряємо оці умови, які нам подарував Христос. І, знаєте, діти щирі, вони не вміють лицемірити і вони не мають гордості. Якраз в попередній проповіді згадувалось Матвія 18:4. Будь-хто, хто без гордості, як ця маленька дитина, є найбільший в Царстві Небесному. І діти, вони не обтяжені кайданами людської думки, страхом, рамками. І діти зазвичай вони не хочуть правил, але вони хочуть стосунки. І коли ти пізнаєш Отця, весь цей непотріб, от для чого придумують правила, щоб якийсь там непотріб, все, якби всі порушення дисципліни, їх усунути. Але коли ти пізнаєш Отця, от цей весь непотріб, він сам відпадає, бо діти в стосунках уподібнюються батькам. Коли ти проводиш час з батьками, ти уподібнюєшся просто поведінкою, мисленням, і тобі не потрібно правило, бо ти якби через стосунки черпаєш якби їхній спосіб життя. Те, що правила роблять недосконало, тобто вони створюють якісь рамки, любов через стосунки вона робиться досконало. І діти зазвичай вони хочуть ще, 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 їм завжди мало. А дорослі, вони часто швидко насичуються. І знаєте, от Божий служитель Віглсворт, він казав, що я як розбещена дитина. Я хочу ще і ще пізнавати Бога. І діти інколи кажуть, я сям, я сям, я все зможу сам. Але все рівно без батьків вони нічого не можуть. І так і ми без отця ми нічого не можемо самі, без Христа. І діти, вони не мають самоосудження. У них є радість. І знаєте, от ти часто сатана хоче знову підкинути якісь симптоми, типу, або ти вже їм протистав ім'я Ісуса Христа, все, вони тобі не належать, але він шукає шлях, щоб вони повернулися. Але от я кажу, Боже, що, як? Ну дай мені думку, як стояти на тому, що вже звершив Христос. І він каже, не осуджуй себе. Я кажу, Боже, я хіба себе осуджую, я не шукаю, типу, то, то. А він каже, от ти коли приходить якийсь симптом, ти думаєш, а може я то щось не так зробив, ти починаєш перебирати. Я ніби не знайшла причину, але я пробую, проходжусь по файликах, що сталося, що не сталося. І це і є цей спосіб мислення, якби, коли ти себе осуджуєш, <laughs> можна так сказати. І це як сумніви, через що це могло пролізти. Приклад далі Івана 8:39. І відповіли йому юдеї: наш батько Авраам, а Ісус їм на те: якби ви були Авраамові діти, то чинили б так, як Авраам робив. Тобто Авраамові діти чинять так, як робив Авраам. І часто кажуть, о, ти там робиш так само, як твій тато, або там характер тата, або характер мами. Але зараз у нас новий батько, Бог, і ми являємо його характер. Тому все старе, все, що ви навіть могли від батьків там унаслідувати, Христос це вже все пробив на хресті, і ви чистий лист, який унаслідував від Бога.
І Дії 17:28. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося, ми в ньому існуємо, бо ми його діти. Амінь.